Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Не хочу й не буду. Квочка, розпушивши пір'я і обійнявши крилами гніздо із соломи, грілася на сонечку. Але вона не просто грілася, вона висиджувала курчат, що мали от-от з'явитися на світ. Раптом одне яйце вискочило з-під крила та й пострибало навколо гнізда, обертаючись, немов дзига. Курка наздогнала втікача й повернула його на місце. Потім вона почала перераховувати майбутніх діток, увесь час плутаючись, тому що неслухняне яєчко стрибало, крутилося й перескакувало з місця на місце. У цей час у двір вийшов півень. Він ніс курці букет польових квітів. Як, ще ніхто не вилупився? Здивувався півень. Але ж пора вже. З гнізда знову викотилося неслухняне яйце. Ось, подивися, викопаний ти. Такий само, гультяй та гайсайло. Курка крилом підхопила яєчко і обережно опустила його до гнізда. А півень сказав: «Піду-но я принесу тобі зеленого горошку з грядки». І він поважно пішов. Нарешті шкаралупки почали з тріском ламатися. Кряк, кряк. Звідти з веселим криком вистрибували абсолютно однакові пухнасті грудочки. Розрізнити їх можна було лише за бантиками. Майбутні курочки були з бантиками на голові, а майбутні півники з бантиками на шиї замість краваток. Здрастуй, мамо курко! Привіт! Ох, як тут гарно, а як просторо! У мене в шкаралупі все тіло затерпло. Так курчата кричали на різні голоси, і тільки одне курча залишалося в яйці і не поспішало виходити зі свого будиночка. Ну, виходь вже, квапила його мама курка, ми всі на тебе чекаємо. У відповідь пролунав тоненький скрипучий голосок. Не хочу й не буду. Курка нічого не зрозуміла, як це не хочу й не буду. Не хочу разом з усіма, пропищало яйце. Я не буду курчам, не буду. На додачу яйце почало повчати курку. І куткудахкає вона не так, як треба, і гніздо не так робить, і зерно не так клює. Востаннє питаю, ти вийдеш?
Розсердилася курка. І не збираюся, відповіло яйце. Ну, от що, дітки, досить із ним панькатися, сказала мама курка. Нехай посидить сам і подумає про свою поведінку, а ми підемо, пошукаємо жуків та хробаків, а потім я навчу вас будувати гнізда з соломи, а ще ми просто будемо гуляти. Мама курка з курчатами пішли, а у двір повільно вийшов кіт. Яка краса, яка ідеальна форма, замурчав кіт, побачивши яйце. Сама досконалість. Він облизнувся й одразу запропонував. Давайте разом пограємо. Із задоволенням, погодилося яйце. Тільки в що? Давайте пограємо у кота мишки, сказав кіт. Ха-ха, ви, мабуть, вважаєте мене дуже дурним, відповіло яйце. Гадаєте, що я дозволю вам так просто мене зловити і з'їсти, як мишку? Як вам не соромно, обурився кіт. По-перше, я не їм сирі яйця, а якщо там яєчня або омлет, тоді інша справа. Крім того, котом будете ви, а мишкою я, і ви будете мене наздоганяти і їсти. Котом буду я, зраділо яйце, це ж інша справа, згоден. Нічого не вийде, сумно сказав кіт. Я забув, що у вас немає ніг. Як же ви будете наздоганяти? Як це немає? Є! Із шкаралупки вискочили курчачі ніжки. А де ж черевце? Розсудливо зауважив кіт. Як ви мене спіймаєте та будете їсти, якщо у вас немає черевця? Є черевце! Полетіли уламки шкаралупи, і тепер тільки на голові у курчати залишилася біла шапочка. Це був півник із бантиком на шиї. Оце інша справа, промуркотів кіт і простягнув пазуристу лапу, щоб схопити курча. На щастя, в цей момент у дворі з'явився півень із букетом зеленого горошку. Він кинувся на кота й прогнав його. Ще трохи, і кіт би тебе з'їв, сказав півень, дурне курча без голови на плечах. Є голова! Вигукнуло курча і скинуло з голови останню шкаралупку. Тепер воно нічим не відрізнялося від своїх братів. Хоч ти й наймолодше, але балувати ми тебе не будемо, суворо сказав півень. Тато, тато, здрастуй, тато, застрибали навколо півня курчата. Здрастуйте, діти, сказав півень. А ми підемо гуляти? Запитало батька молодше, неслухняне курча. Це залежить від твоєї поведінки, сердито відповів півень і вже трохи м'якіше додав: підемо.
Ох, мало не забув, вигукнув півень і підніс курці букет із зеленого горошку. Ось тільки но з грядки. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо сподобалась історія, підтримайте наш канал вподобайкою та підписуйтесь на нові цікаві історії. Бувайте!